Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. І як тисячу років тому промовляємо: Батько Ярило, сонце світило. По землі ти йдеш, тепло в руках несеш, врожаї багаті будуть у тій хаті, де Ярила Бога просять до порога. Ярилочку багатий, зайди до нашої хати. Хай у нашій господі все силою ярою твоєю буде благословенне. Хай наші хлопці мужами ярими і мудрими ростуть. Хай наші дівиці мають славні приданиці. Бо ти, батько Ярило, є Богом вічного цвітіння, бурного ярення весни роду нашого. Тож прийди, силою свою благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій спопели. Бо ти, батько Ярило, є Богом вічного цвітіння, бурного ярення весни роду нашого. Тож прийди і будь з нами. Бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися тут в ім'я Твоє, слава Ярилі! Кличу світло рода Всевишнього, а жива матінка, прийди, жива матінка, силою твоєю наповняє, святістю твоєю благословляємося повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь на добро і щастя Слава живій матінці!
Навіки слава.